Українська народна пісня в обробці Олександра Стадника «Наступає чорна хмара».
Вербовая дощечка, дощечка, біля мостечка, мостечко, на все поле леліє, леліє. Звідки милий приїде, приїде? Звідки милий приїде, приїде? Що на стосі привезе, привезе? Червоні чоботи, чоботи, найліпшої роботи, роботи. Вербовая дощечка, дощечка. Біля мого мостечка, мостечко.
Гарно грає, грає на бандуру, грає на бандуру. Струни мої, струни, грайте мені стиха, може, козак, козак сіромаха забуде свого лиха. Наша слава козацька не на папері писана, лісами, гаями, байраками вона заколисана. Наша слава козацька не на папері писана, лісами, гаями, байраками вона заколисана. Та ще пригодиться козацький ромаха, ще не заржавіла, шабля моя сваха, а як надягну рясно тяти мою, то утіче, втіче з України, взяв ворог з ордою. Наша слава козацька не на папері писана, лісами, гаями, байраками вона заколисана. Лісами, гаями, байраками вона заколисана. Гарний козак, гарний, гарний на натуру, гарно грає, грає на бандуру, грає на бандуру. Струни мої, струни, грайте мені стиха, може, козак, козак сіромаха забуде свого лиха. Наша слава козацька не на папері писана, лісами, гаями, байраками вона заколисана. Наша слава козацька не на папері писана, лісами, гаями, байраками вона заколисана. Наша
Українська народна пісня, слова Тараса Шевченка, музика Данила Крижанівського, обробка Анатолія Пашкевича. «Реве та стогне Дніпр широкий».
Дорогі друзі, у нас сьогодні незвичайний день. Ми сьогодні... Добре, добре. У нас сьогодні незвичайний день. Саме сьогодні ми проводимо третю всеукраїнську науково-практичну конференцію з міжнародною участю. І мені дуже приємно, що саме сьогодні у нас звітує хор «Кобзар», коли в нас є наші шановні запрошені гості, які приймали участь в першій частині нашого семінару, де була теоретична частина. Мені дуже приємно, коли ми говорили в першій частині про естетичні засади розвитку педагогічної майстерності викладачів мистецьких дисциплін, і коли це викладалося навіть в дискусійній формі, теоретичні якісь точки зору, і ми знайшли продовження в сьогоднішньому вашому концерті в практичній частині того, що говорилося спочатку на пленарному засіданні. Я хочу подякувати всіх вас, хочу подякувати всіх співаків, хористів, хочу подякувати інструментальну групу, але це вашим керівникам, Василю Васильовичу Семенчуку, доценту, заслуженому працівнику культури, завідувачу кафедри музикознавства вокально-хорових дисциплін, вашому керівнику інструментальної групи, старшому викладачу кафедри музикознавства вокально-хорових дисциплін Анатолію Кузьмовичу Купчику, Хочу подякувати всім викладачам, які готують наших студентів інструментальної групи. Хочу подякувати всім викладачам, які викладають вам поставу голосу, тому що це, що ми сьогодні бачили на сцені, це спільний результат великої, я без перебільшення скажу, титанічної праці всього педагогічного викладацького колективу факультету мистецтв. Я хочу вам подякувати за ваш патріотизм, національно-патріотичний запал, який є у вашому виконанні. Нікому в житті не вдасться скорити український дух, коли звучить українська пісня, коли звучить зразки в обробках таких наших гігантів, талановитих хорових майстрів, як Анатолій Тимофійович Адієвський, як Олександр Кухарець, як Олександр Стадник. І я дуже вам вдячний за ті зразки високого, навіть автентичного фольклору, який сьогодні у вас був при вашому виконанні. Я хочу побажати вам подальшої творчої наснаги. Я хочу побажати вам подальших творчих успіхів. Я хочу, щоб ви все реалізувалися після закінчення нашого університету, студенти, щоб ви понесли цю українську пісню в народні маси, понесли нашу українську пісню в школу загальноосвітню, понесли нашу пісню до нашої молоді. І тоді Україна буде вічна, тому що ми всі заслуговуємо на це. Слава Україні! Героям слава! І бажаю вам добра, здоров'я і низький вам уклін. Спасибі велике!